Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 37-й урок курсу географії 8 класу «Рівнинні ландшафти України та їх різноманітність». У межах України виділяють два класи ландшафтів – рівнинні і гірські. Клас рівнинних ландшафтів охоплює близько 95% території України і об'єднує типи і підтипи ландшафтів. Їх розрізняють залежно від співвідношення тепла і вологи, яким зумовлюється зональний розподіл типів ґрунтового і рослинного покриву, особливостей гідрологічного режиму та фізико-географічних процесів. Характерними ознаками цих ландшафтів є рівнинність території, яка включає різні за утворенням форми рельєфу, густа річкова сітка з переважанням широких річкових долин рівнинного типу, високий рівень залягання ґрунтових вод, наявність значної кількості заболочених ділянок. Мішані ліси сформувалися на дерново-підзолистих, дернових і болотяних ґрунтах. Характерною особливістю мішано-лісових ландшафтів в Україні є їх контрастність, складне перемежування природних та антропогенних комплексів, значні зміни їх під впливом господарської діяльності людини. Такий вплив на мішано-лісові ландшафти найбільше проявляється під час землеробсько-меліоративного, а саме осушення боліт і вапнування кислих ґрунтів, лісогосподарського та водогосподарського природокористування. Широколистолісові ландшафти належать до середньоєвропейського та східноєвропейського типу ландшафтів і займають близько 7% території України. Вони сформувалися переважно на заході країни в умовах помірно теплого клімату з оптимальними показниками балансу тепла і вологи. Широколистолісові ландшафти поширені у Передкарпатті, на схилах українських Карпат і Кримських гір, а також на височинах у західній та північній частинах лісостепової природної зони. Дані ландшафти сформувалися на розчленованих лесових рівнинах, де переважають сірі і темно-сірі лісові ґрунти. Кліматичні умови характеризуються помірно теплим літом з вегетаційним періодом, який триває близько 6-7 місяців, річною сумою опадів 600-650 мм та прохолодною зимою. Типовими рослинними угрупуваннями є грабові ліси та діброви на рівнинних територіях і букові ліси на високих вододілах. Лісостепові ландшафти охоплюють близько 31% території України і належать до типу рівнинних ландшафтів, що сформувалися переважно на лесових гірських породах в антропогенному періоді. Ці ландшафти утворилися в умовах помірного клімату за оптимального співвідношення тепла і вологи. Для них характерне чергування височинних, схилових, низовинних і долинних природних комплексів, великих площ орних земель, окремих лісових масивів. Досить помітними є відмінності тепло- і вологозабезпеченості, із чим пов'язано виникнення процесів як засолення, так і заболочування ґрунтів.
Їх характерними рисами є наявність значної кількості балок та ярів, особливо на височинних та долинно-річкових схилах, ерозійних та зсувних процесів, особливо в долині Дніпра та інших річок, у ярах і балках. Лісостепові ландшафти умовно поділяють на північно- та південно-лісостепові. Північно-лісостепові ландшафти сформувалися в умовах достатнього зволоження на сірих лісових ґрунтах і опідзолених чорноземах. Південно-лісові ландшафти утворилися в умовах більш посушливого клімату, глибшого залягання ґрунтових вод на суглинистих лесових породах і лесах. За таких умов під лучно-степовою рослинністю сформувалися типові чорноземи. Лісостепові ландшафти, що представлені широколисними лісами, різнотравно-злаковими степами, луками, зазнали значних змін у результаті господарської діяльності людини. Окремі південні природні території замінені сільськогосподарськими угіддями на 80-85%. Раціональне господарське використання лісостепових ландшафтів у майбутньому має передбачати комплекс меліоративних протиерозійних заходів. Степові ландшафти займають близько 32% території України і належать до типу рівнинних ландшафтів, що сформувалися в умовах недостатньої зволоженості і достатньої кількості тепла. Найбільше поширені вони на півдні та південному сході України. Для цих ландшафтів характерними є чорноземи звичайні та південні, каштанові ґрунти в комплексі із солонцями та солончаками. У рослинному покриві в минулому ці ландшафти були представлені природними степами, а також байрачними лісами. У наш час майже на 90% вони перетворені на сільськогосподарські угіддя. Такий високий ступінь розораності в поєднанні з характером атмосферної циркуляції та випадання атмосферних опадів спричиняють розвиток вітрової і водної ерозії ґрунтів. Залежно від особливостей кліматичних умов, а особливо балансу зволоження, степові ландшафти поділяють на три підтипи: північно-степові, середньостепові та південно-степові або сухостепові. Південно-степові або сухостепові ландшафти охоплюють близько 8% території країни та сформувалися в умовах посушливого помірного клімату і недостатнього зволоження. Вони переважають на півдні Причорноморської низовини, а також характерні для рівнинної частини Криму. Серед інших степових ландшафтів вони виділяються безводністю, переважанням колючих чагарників і жорстких трав, що сформувалися на солонцюватих темнокаштанових ґрунтах. Наявність солонцевих і солончакових природних комплексів на півдні Причорноморської низовини та біля затоки Сиваш надає цим ландшафтам напівпустельних рис. Варто також зазначити, що на території України до рівнинних також належать лучні й болотні типи ландшафтів, які сформувалися в результаті дії азональних чинників. На цьому ми з вами завершимо розгляд 37-го уроку курсу географії 8 класу «Рівнинні ландшафти України та їх різноманітність». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!